Друзі, всім миру і здоров'я. У нас в родині весна починається тоді, коли появляється у господарстві якась живність. І сьогодні у нас появилися бройлери. Ми їх заказували. Це вже десь днів десять чи дві неділі, мабуть, назад заказали. І сьогодні поїхав їх забрав. Отака в них хатинка. Там лампа для обігрівання їх. І самі вони сидять на грубці. Грубка помаленьку топиться. І їм там тепленько. У них у перші, у першу неділю должно бути десь тридцять один тридцять три градуси всередині, щоб вони не, не мерзли. Тоді у них не крути лапи. Під низ положили пільоночку, і там з-під низу воно ж тепленько. Щоб не дуже гаряче було, то підложили ж на саму грубку желізні підкладки, а вже на них поставили ящика. Все, поставили градусник, щоб контролювати. Там корм стартовий взяли і поїлочку поставили для водички. Перший день водичка з медом. А далі там підуть уже антибіотики. Ну, то я буду вже розказувати по ходу діла. Постараюся кожен день знімати на протязі п'ятдесяти днів, скільки ми будемо їх держати. Десь п'ятдесят п'ятдесят п'ять днів ми завжди держимо. Це вже тушки такі, получаються, ну, чотири кілограми. В общем, якщо два місяці, буває так, некоторих штук держимо по два місяці, то там п'ять і п'ять з половиною. Ну, будемо дивитися. Дай Бог, хай виростуть, хай всі виживуть. Так, все, тоді розкажу, як, ой, як зробити саму о, ту цю квочку, електроквочку. Все в дальнейших відео буду розказувати. Підписуйтесь, ставте класи, кому цікаво. Будемо будем разом вирощувати їх. Подивимося, скільки, скільки вони будуть прибавляти у весі. Будемо важити. В общем, все буде. Все, тоді добренько, до нових зустрічей. Пока-пока.